Уроці ми розглянемо тему час, годинник та навчимось ставити питання «Котра година» англійською мовою. Перед тим, як вказати годину в англійській мові, потрібно використати it is або скорочено it's. Наприклад, одинадцята година. It's eleven o'clock. Сьома година. It's seven o'clock. Далі. Час до половини потрібно використовувати past, після половини потрібно використовувати to. Це все гарно видно на даному малюнку. Рожевим кольором позначена частинка до половини, де ми вживаємо past, і зеленим кольором позначена частинка, де вживаємо to. А зараз давайте розглянемо на конкретних прикладах. Наприклад, It's twenty minutes past twelve. двадцять хвилин на першу. Якщо сказати дослівно, то можна це передати як двадцять хвилин після дванадцятої. Далі. It's five minutes past twelve. п'ять хвилин на першу. Далі. It's ten minutes past twelve. десять хвилин на першу. Далі. It's ten minutes to one. Тут же пішов час після половини, і ми кажемо без десяти перша. Далі. It's twenty minutes to one. Без двадцяти перша. Наступний приклад. It's twenty-five minutes to one. Без двадцяти п'яти перша. Далі. Для того, щоб сказати пів на першу, в англійській мові пів означає half. Тобто it's half past twelve. Розглянемо деякі приклади. Пів на третю it's half past two. Та пів на шосту it's half past five. Далі. Для того, щоб сказати англійською мовою чверть години, тобто п'ятнадцять хвилин, ми використовуємо слово quarter. Наприклад, дванадцята п'ятнадцять it's a quarter past twelve. І дванадцята сорок п'ять it's a quarter to one. Далі. Час від дванадцятої ночі до дванадцятої дня позначають A M. Наприклад, перша двадцять ночі it's twenty past one A M. Восьма година ранку it's eight o'clock A M. Та одинадцята десять ранку it's ten past eleven A M.
Далі, час від дванадцятої дня до дванадцятої ночі позначають P M. Наприклад, друга десять дня. It's ten past two P M. Четверта п'ятдесят дня. It's ten to five P M. Та дев'ята година вечора. It's nine P M. Далі. Прийменник at вживається для того, щоб вказати, в якій годині. Наприклад, о п'ятій годині. At five o'clock, о п'ятій тридцять, at half past five, о сьомій п'ятдесят, at ten to eight, о восьмій годині вечора, at eight o'clock P M, о сьомій десять ранку, at ten past seven A M. А зараз давайте розглянемо, як задати питання англійською мовою «котра година». Отже, питання «What time is it?» або «What is the time?» в перекладі на українську мову означають «котра година». І приблизна відповідь може бути, наприклад, «It's eight o'clock», восьма година. Далі, для того, щоб запитати «о котрій годині», англійською мовою питаємо «at what time?». І для того, щоб запитати, яка година, ми можемо задати таке питання. Can you tell me the time, please? Ви можете сказати мені, котра година, будь ласка? Отже, сьогодні на уроці ми розглянули тему час, годинник і навчилися задавати питання «котра година?». Вправи до даної теми ви зможете знайти на моєму сайті. Посилання знаходяться як під відео, так і на самому відео. Дякую усім за увагу!